Йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в, Брол... е, в Blox Fruit. Я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика. М, Поставити лайк, написати коментар, бажано від восьми слів. Хм, е, та, а, напевно, нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. М, Так, а де я знаходжуся ще? Хм. Так, окей. М, Так, окей, і з нами сьогодні повинен бути, бути підписник, але е, я його щось якось не дуже бачу, тому а, м, я не знаю, що нам робити. Е, В мене чомусь е, пропала ця а, якась штука. А, я не знаю. Е, в мене чомусь ніч ще. Це дуже погано, я ще нічого не бачу. А, це погано. Бо я би хотів би щось побачити. Ще хоч щось. Хоч щось би сьогодні побачити. А, але окей. Але окей, так. М, Ого. Так, я тут дуже швидкий, так зрозумів, та? Ох. У, так, окей. М, Так, давайте, напевно, boat купимо, так? Так, ух ти ж, є, тут тисяча. Ні-ні-ні, exit виходимо. А, в мене є дві тисячі, кстати. О, давайте вийдемо і купимо, напевно, оцю лодочку, та? М, The Sinister. Ага, що? І що? Я нічого не купив. Хм. Down. Ага. Окей, він не хоче мені нічого продавати, тому давайте оцей чел буде. Так. А, о. Я щось купив за триста штук. О! Ось о, мій. А, хм, ось о моя лодочка. Тепер я її побачив. Так. А, November. Так, вийшли. Фуф. А. Фуф, ми вийшли звідси. Так. Я сідаю в лодку. Еу, сідаємо. Сіли в лодку. Так, б, моря. Так. М, Окей. В принципі, полетіли, напевно. Кудись та полетіли. Ох ти. О, я в, я в морі. Я в морі, класно. Так. А давайте на оцей острів залітимо. Я хочу когось би побити, бо в мене п'ятий рівень аж. М, І мій підписник десь пропав. На жаль. Хоча його і не було в цьому відосі, але окей. Оу. О, Ден! Hello, братуха, привіт! Давай я тебе підберу, та напевно. Оу. Давай, сідай. О. Ну, сідай. За штурвал чи ні? Чи що? Ой-ой-ой. Окей, ага.
Окей, куди? Ага, все. Ой-ой-ой-ой. Так, сідаємо, все, полетіли. Полетіли куди-небудь. Так. А, звідти ми тільки що приїхали, тому давайте кудись сюди. М, так. Окей, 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 окей. Давайте на оцей. Е, не знаю, що це за острів такий дивний, але він класно виглядає. Як фонтан чи щось таке, не знаю. М, Але полетіли туди. М, Нас чогось дуже шатає. Мені це не подобається. Так. Е, і відпускати штурвал мені не можна, на жаль. Я би хотів би його просто відпустити на курс і просто відійти. Куди-небудь подивитися на щось, що в мене тут є. Так, в мене тут щось е, сіяє. Ага. Дем м, в мене в е, Elite Player. Окей, ми кинули. Прийняв. Окей, так, він сказав до фонтана, я, в принципі, туди і пливу. А, полетіли. Raid boss. Вау, він бос, тут якийсь рейдер. Прикольно. Я не знаю, в нього, походу, якийсь величезний рівень, але окей, так. М. Як довго? Окей. Окей, полетіли. Ах, ти ж я. Так, пливемо, пливемо, пливемо. І ми дуже довго пливемо, якщо чесно. Прям дуже. Так, бем, у, бем. Ми тут щось взриваємо, м, але нам, пот- напевно, не потрібно. Так, а в нас тут якийсь. Ага, це за Роблокси, поняв. А, поняв. Так, е, о, вимкну звук на всякий випадок. Ох ти, прикольно виглядає. Прикольно, бомбочки виглядають. Так. Дивіться, вони пливуть біля нас і потім вони взриваються. Чи ні? А чого вони не взриваються? Не знаю. Але окей, може, це не моя, може, це якась чужа. Тому давайте не будемо підпливати. Так. Хм. Окей. Так, він сказав, будеш добивати, кого я буду вбивати. Окей. Окей, так. А, давайте зайдемо. Ох ти ж йо! А, фух, я думаю, тут щось коїться. О, а як зайти? А як сюди зайти? Чи можна сюди запливти? Ага, ох ти ж. Фонтаніон Сіті. Е, якийсь фонтан. з- Ой-ой-ой-ой. А як зайти сюди? А давайте, може, ось тут зайдемо? А, ось ось тобі і пірс. Давайте сюди припаркуємося. Пришвартуємося, точніше. Так. Е, Бем до штурвалу. Так. А, так, відпливаємо, відпливаємо. Задом, задом, задом. М, Так, він десь е, звалив. Так, все, ми повертаємо. Повертаємо, повертаємо, повертаємо прям до Сіті. А, Осьо я. Осьошечки і я. Все, я пришвартувався тут, бемс. Гепсь, так, що? Куди? Що, побігли? Я за тобою побіжу. Так, полетіли. Ох ти. Так, вилізли. Ого, який він швидкий, йоу. От би мені таким бути. Ох ти. Ох ти, йоу. Так, на, на. Оу. Е. М. Да, я щось трошки не зрозумів, що тут е, скоїлось, але окей. О, день! День, ура, день! Як я його давно не бачив. Ох ти ж йо, там який чел з'явився. Так. І що? Е, на, на, на. Я битись буду. Так. На, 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 на. О. Е, м, я не знаю, як битись з ними. Я реально не знаю, а, бо вони якісь дуже люті. Вони реально дуже люті. Якийсь. Я не знаю, як з ним битись. А, хм, так, куди ми? Що ми робимо? О, дивіться, я вмію бити. А. Я помираю <laughs> одразу. Ви бачите, я просто одразу помираю. Який я нубас. Реально, який я нубас. Мені б якийсь полегше, знаєте, якусь полегше штуку. Блін, ви бачите? Він його б'є, б'є, б'є. Е... Ой-ой-ой, блін. Ща. Сек. Зараз я прийду. Секундочку, будь ласочка, я зараз прийду і наваляю йому. Ух, я йому наваляю зараз. Так, получили. Так, на битву увімкнули. І дин-дин-дин-дин-дин. Е. На-на-на. Ой-ой-ой. Так. Ой-ой-ой. Ай, sorry. А я не того б'ю, походу. Я реально не того б'ю. Я й б'ю. Е... Ага. Все, походу, ми зараз винесемо цю штуку. Е, не знаю, наскільки це можливо з моїм рівнем, або в нього шістсот двадцять п'ять, тобто він на шістсот двадцять. Ура! Шо? Який я рівень тепер? Йоу! Йоу! чотирнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Що, ви бачите, скільки в мене рівнів? Менюшок, стец. Так. Так, а, де? Оце треба качати, та? Оце треба качати. Давайте зараз все на двадцятий. Бем. Оце на двадцятий, та, напевно. Бем. А, ну і оце я прокачав би трошки. Так, а де Ден? Ден звалив. Ага, hello.
двадцять четвертий. Юху. Юху. Так, все, я пішов бити з ним. На-на-на. Ой-ой-ой-ой. Валим, валим, валим. Так, що він показує мені? Б. За мною. Поїхали, поїхали, поїхали. Так. Ага, що він хоче тут? А що мені тут треба? Так, на. Угу. М, Що? А, а, free? Ні. Не працює. М, Треба. Забери свою. М. М, Треба game pass. А що мені треба зробити? А, Free. А, він хоче, напевно, щоб я відійшов? Блін, чел, що ти хочеш? Я не розумію, що він хоче реально. А, окей, може я, х- він хоче, щоб я відійшов? Все, я звалив. Еу! Еу! А що він робить ще? Ага. Він не прошвартувався, і це погано. Так, все, я відійшов від нього. Я більше не клацаю. Я не знаю, навіщо він мені тут е, е, звав. Так, давай пришвартуємося ось тут. Геп. Так, Фонтан Сіті. Давайте вийдемо тепер, та? А що тут компас мені показує? Не знаю. А, о. Ні, нема нічого в мене. Так, айтемів в мене теж нема. Ну, що там? Піду поб'є, поб'ю кого-небудь. А, так, окей, я піду поб'юсь. Оу, hello. Йоу, що він хоче? А, я ще. Окей, я піду поб'ю. Я піду поб'ю мутантів оцих здоровенних. Іди на острів. Все, я звалив на острів. Еу! Він е, мій катер сти- стирив. Що це таке ще? Ой-ой-ой. Хе, а що ти мені зробиш? А що ти мені зробиш? На, на, на. Оу, по п'ятнадцять, походу, дуже малий damage, та? Окей, окей, окей. М, Б'єм його.
Хм. А як же ж. Ох ти! Ого! Ого, ви бачили, це що я? Що я зараз е, зробив? Що я зараз зробив? Ем, да. Ух ти ж йо! Ого! Ого, що це? Чиє це? Чиє це здоровенна штука? Вау! Ого! Ого! Ніфіга собі! Ви це бачите ще? Ви це бачите? Дай покерувати. Хе-хе. Дай мені покерувати, реально. Я реально хочу трошки. Прикольно. У, ого! Моща. Дякую. Дякую. Все, їдь. Все, тепер ти м, в нас капітан. Все, я чекаю. О, а знаєте, що я зроблю зараз? Ні, ладно, не буду. Ні, ну це прикольно, що вона така здорова і така швидка. Ми з одного монстра апнули двадцять четвертий level. Ви уявляєте це ще? Я ще це не уявляю. Ого. Ого. Так, бем, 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 бем. Беньк. Так, а що він робить? Цікаво. Куди ми пливемо? А хто швидше, я чи він? Він. Окей. Sorry. Так, окей. Я тут посиджу. Давайте ще подивимося, що в мене ще є. О, якийсь острів. Прикольно. Так, а що по шопу? Ага, shop. А, ми в минулій серії. Ух ти, що це було зараз? Так, в минулій серії ми дивилися, що тут все платно. А, так, окей. Беньк, та? Ми сюди? Сюди чи ні? Так, ми сюди. Ми сюди, ми приїхали. Так, бем. Ого, так, ух ти. А, тут сорок п'ять левели тільки. На, ух ти ж, йо. Так, бем. Ауч, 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 ауч. Ауч, оу. Так, а тут якийсь чел. А тут якийсь чел, у нас махач. У нас махач. Так, ух ти, ви бачите це ще? Ви бачите це? Я ще не розумію, що тут коїться. Я помер. І я де ще? Де я? А, фуф, я хоч на цьому ж острові. Мені повезло, так. Там досі якийсь махач, лютий махач, прям там коїться. Давайте підемо подивимося. Подивіться на це все діло. Ви це ще бачите? Так, я йому хочу наваляти. Ох, я йому зараз наваляю. О, ого, йому Ден зараз наваляє. Так, бем, бем, бем.
Вони полетіли, тому я хочу побити оцих челів. Бденьк. На. Ой-ой-ой-ой. Ото я попав, ото я попав. На. Так, на. Ого. Бачите це? На. На. Ауч, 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 ауч. На. Хе-хе-хе. Так, на. Так, звалюємо. Можемо, напевно, увімкнути таку штуку. Ні. А ще не працює. О, на. А, в мене махач. Ого, який я швидкий. Ого, Ден, дякую. Ден, дякую. Так. Чи може. А, ні, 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 мене теж дамажить все одно. О, ого. Окей, поїхали битися. Поїхали лупити їх. О. Кенти. Оу, блін, знов цей потато. А, ого, він його виносить прям на easy. Він його прям виносить на easy. Так, ой-ой-ой, так. Треба оцих штук добивати, походу. Так, на. М, На. Хе. На. Ой-ой-ой-ой. Так, на. Хе. На. Мінус, я виніс його, let's go. Ми його винесли. Так. А що цей потато хоче? Ох ти ж йо. А, це потато зробив. На. На. Хе-хе. Ого. Ого, мені подобається цей махач. Так, давайте отак зробимо. Так, на, на, на. А де він взагалі? Я ще не розумію. А хто з ким б'ється? А, блін, це мій кент. Це мій кент. Що ми робимо? Що тут робиться? А, він написав бот. На, на, на. Оу, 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 оу. Я нубас тут, походу. Я тут нубас, так що я звалю. Оу, піду стирю у м- цього чела. Валим. Валим. Все, валим звідси. Бо в нас якийсь дурдом. А, блін, а мені треба було в P V P, P V P увімкнути. Так. Поїхали, валим. Звалюємо. Звалюємо, мені здається, треба звалювати. Е, так, let's go. Е, так, ну я звалив, коротше. Я тут. Ох ти ж йо, що тут коїться? Махач прям лютий. <laughs> Ну все, походу, я стирив у, у нашого кента цей човник. Йоу. Так, де він? Угу, він там позаду, треба його рятувати, походу. Ну, як мінімум, його треба забрати звідти. Показати, що треба з- забиратись нашому човні. Так.
Ден, ау. М, Так, окей. М, Давайте йому напишемо валим. А. Так, все. М, О, він звалив, ура. Все, е, управляй. Їдь. Ох ти ж, блін. Все, я, я їду. Оу. Мене виніс цей потато довбаний. Так, окей, в нас тут човен. В нас човен тут. О, хо-хо-хо-хо. Так, пірат човен. Так. А, піратська. Ой-ой-ой. Так, все, валим. Я їду. Все. Я їду. Ні, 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 потато ми не беремо. Потато ми не беремо. Хм, де він? Де наш Кент? Кент, ау. А давайте туди зараз підемо і, і накидаємо. І накидаємо туди. Ауч! А, це Ден, фуф. Це Ден, валим. Все. Р- повертаємо. Повертаємо і валим. Фуф, ми звалили. Керуй. Керуй. Керуй, бро. Так, все, поїхали. Let's go. Так, так, так. Бемчик. Бем. Класно. Так, я знищу човен, походу. Так, коли я це роблю? Чи ні? Чи ні? Чи та? Бенк. Бенк. Ні, я не знищу човен наш. Значить, це топчик. Так. А, виходимо. Виходимо. Ми е, на якомусь стартовому острові. Та. Бем. <laughs> А, я і тут, та нубас. Я і тут нубас, та. Клас. Я і тут нубас. М. Три тисячі. Майже. М, так. Ну, окей, давайте зараз пофармимо трошки. Бем, бем, бем. А ХП та кінчається в нас. М, е, дуже погано. Який? Який квест, бро? Зараз, братуха. А що за квест? Клік. Так. А, Trainers. Confirm. Угу. Все. Взяв. Confirm, ну і все. Так, окей.
Так, ми взяли. Ох ти ж. Так, тут сейф зона, прикол. Тут прикол, тут сейф зона. Бем. Хе-хе. М, Так. Я взагалі тут майже їх не дамажу, на жаль. А вони мене дамажать потрошки. Потрошки, потрошки, але дамажать. Бем. Я трошки не вмію битися, якщо чесно. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нормас я б'ю, чи ні. Е, Бем. Ну. Бем. Так, ну і що, ми ж взяли квест чи ні? <laughs> На тобі. Так, геп. Як же це довго. О, виконали місію, походу. Ми виконали. Так, е, квест complete. А, так. А, Trainers. Ага. Confirm. Все, ми забрали, походу, квести. Ну і все, друзі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Я сподіваюся, що у нас буде таких махачів дуже багато. Дякую вам.